Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Зараз я знімаю зранку, вчора я знімав на вечір. Ну, можете якість відео самі порівняти, де краще, чи сьогодні, чи вчора, як вам краща якість цього відео. Я думаю, що зараз зранку все рівно краще, ніж вчора вечором. Вчора вечором було вже майже п'ята година, коли я знімав. Тобто піз... Пізніше, та, пізніше знімав, і то, здається, якість гірша. Добре, сьогодні ми спробуємо з вами в Аврорі, побачу якийсь порошок Cool Shake Blueberry. Коротше, розчинний напій. Напій молочний розчинний Мокет, MOKATE Cool Shake Чорниця. Коротше, якийсь розчинний напій. Р- Береш, розчинюєш і маєш напій. Я, коротше, спосіб приготовлення переклав з польського на українську по перекладачі, бо тут вони теж переклали отутово, як називається напій, склад переклали, продукт, енергетична та поживна цінність, а спосіб приготування вони не переклали. Довелося мені самому перекладати. Ну нічого страшного, зараз ми пере... прочитаємо спосіб приготовлення і, звичайно, приготуємо зараз цей напій на відео. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео, приготуємо цей напій. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде готувати. Значить, е, напій молочний розчинний MOKATE Cool Shake зі смаком чорниці, ниці, ниці. Та, ось таке. Так, я переклав на телефоні. Коротше, спосіб приготовлення ось тут. Спосіб приготовлення на польському, тут українською. Насипте приблизно шість чайних ложечок та сім грам порошку. В склянку додайте триста мілілітрів холодного знежиреного молока та ретельно перемішайте. Пише холодного знежиреного молока. Я кип'ятив чайник, бо я думав, що треба буде та, е, заливати кип'яточком, а то лише, виходить, лише молока треба. І то холодного. Значить, не молока, нічого не треба гріти. Все супер, все класно. Нащо я грів чайник? Поняття я не маю. Так. Добре, воду виливаємо. Так. Ну, такі справи. Так, давайте. Відкриваємо. Так, а ну, давайте порошочок зацінимо. Так, добрий порошок, ну. Ось такий порошок, ну. Ммм, він такий, як чай солодкий. Ось той, що ми пили з вами чаї розчинні. Ммм. Це теж добре. шість чайних ложечок. М, Значить, рахуємо шість чайних ложечок. Значить, все насипати, зрозумів, так не треба. шість чайних ложечок. Перша. Значить, друга. Дальше третя.
Четверта. Розсипав. П'ята. І шоста. Є шоста чайна ложечка. Не знаю, чи там є двадцять сім грам, мало би бути. Додайте триста мілілітрів холодного знежиреного молока, один п'ять відсотків. Ретельно перемішайте. Я даю собі скільки я хочу. Ну, тобто, на стаканчик, та, і перемішайте. Добре. Зрозуміло. Але пише холодно знежирено. Ну, я думаю, що це не знежирене те молоко. Так. І перемішати. Мішаємо. Це типа молочного коктейля, щось на рахунок того. Це має бути холодний напій. Просто домашнє молочко змішалося. А, пінка тут ще є. Це має бути молочний коктейль, по ідеї. Та ретельно перемішайте. Я ретельно перемішую. Так. А я хочу вам подякувати, дружні. У нас уже на каналі сто три тисячі підписників. Дуже дякую, що ви почали так швидко підписуватись. Це скільки місяців, три місяці не було актива, стояло число на місці. Ні, ну у вересні ми трошечки набрали то дев'яносто вісім тисяч, бо то було дев'яносто сім. Ми набрали з вами дев'яносто вісім, але то дуже повільно набиралося. А зараз так на мах пішов актив, що велика вам подяка. Так. Що би я без вас робив? Та нічого би я не робив, та. Добре, народ, ми перемішали, давайте пробувати. Так, це холодне. Я би його перецідив, ну вже. Коротше, для тих, кому цікаво, як це виглядає. Ось так це виглядає. Просто у мене тут пінка від домашнього молока трохи вилізла, ну нічого. В принципі, на смак воно нормальне. Так, ми ще зараз добавочку зробимо з вами. І вип'ємо, так. Тому давайте пити. Вау, це класно. Там ще один смак був якийсь чогось. Це було блуебері і ще щось було. Це чорниця, ще щось було. І то ще щось я вже не, не взяв, і то вже тепер нема того. Оцінка дев'ять балів. Класно. Це набагато смачніше, ніж то, що ми вчора ті ваші Bubble Tea пили. Оце реально годнота. Ну, це вже друге діло. Друга справа.
О, це добре. Правда, холодне, але зараз можемо другу порцію зігріти. Воно би писало Cool Ice, але cool. Cool. Чекайте, cool це круте. Крутий шейк. А ну я переведу, що означає cool. Cool це, напевно, то cold, походу. Зараз подивимося. Так. Круто. Круто шейк. Крутий прохолодний шейк. Бачите, дивіться, як англійська мова трошечки обдурює. Саме слово cool це крутий. Але якщо ми переведемо cool shake, то прохолодний шейк. Значить, його гріти не треба. Це має бути прохолодний шейк. Не крутий шейк, а прохолодний. Мені дуже сподобалось це. Класний шейк. І коштує недорого, щось там до двадцяти гривень, походу. Добре, робимо собі ще одну порцію. А ну, чи буде шість ложечок? Раз. Тут уже не буде шість ложечок. Тут вже все. Добре, тобто не рахуємо, просто сипемо. Тут уже все. Вони могли написати висипте все, що є. Але ні, бо тут ще лишилося. Тут дві порції, одним словом. Так. Добре, народик. Народик, народик. Даємо молочка, народик. Я даю собі ще молочка. О, добре, без піни, але добре. Я може. Ну, я би десятку поставив, але то, що тут, розумієте самі, холодний шейк, тому я не можу поставити десять балів. Добре, я собі так дав. Розмішую. Ретельно перемішую. Ну, мені це за- зайшло, мені це зайшло. Оце я вам точно рекомендую. Купіть собі, якщо маєте, якщо у вашому місті, та по-любому у вашому місті є Аврора. То вже де тепер цієї Аврори в Україні немає. А це Аврора повсюду. Ну, звісно, на окупованих територіях Аврори немає. Бо того, що. Що там вже є на окупованих територіях? Там москальнота лише є на окупованих територіях. Е, я маю на увазі не окуповані, то Аврора всюди майже є, так. Так що ви можете собі купити цей шейк і зацінити. І думаю, також вам сподобається чи на дев'ять, чи може на десять, якщо ви обожнюєте прохолодні напої. А ми допиваємо останню кружечку за ваше здоров'я. І цукру не треба давати, що головне.
Польська Поланд. Так. То, що у мене піна, ну якщо ви купите там дома, це магазинне молоко, то піни не буде. Це звичайно. Чим відрізняється домашнє молоко від магазинного? В домашньому є пінка, яку я ненавижу, та. У магазинному, звичайно, її нема, бо там хімія. Там розчинне молоко, напевно, таке саме. Ну, тобто там хімічне молоко, і там ясно нема, у домашньому мусить бути. Але то можна перецідити, та й не буде піни. Треба витерти. Добрий напій. Правда, молочка я багато. Мама сварилася того разу, якщо ми. Я не знаю, на якийсь ролик я брав багато молока, вона сварилася. Зараз знову буде сваритися, що я багато молока взяв. Ну я мусив на цей напій взяти. Він є годний. Добрий, годний, класний. Самий порошок, здається, теж на дев'ять. Нащо я грів чайник? Я не знаю. Тут ще. О. Порошок лишився. Так. Добре, народ. Завершуємо цей відеоролик. Коротше, Cool Shake я обов'язково вам рекомендую. Спробуйте собі. І мені, якщо хочете, десь напишете, якщо коментарі тут відкриті. Можете написати тут, можете написати десь інше. Коротше, класний Cool Shake, рекомендую. Пробуйте, е, смакуйте, діліться враженнями своїми про цей Cool Shake, про цей холодний шейк. І такі справи. Коротше, дякую, що додивилися це відео до самого кінця. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, бувайте.
Отакий Cool Shake. Класний, прикольний, мені дуже сподобався. Цікаво, тут ще порошочок є чи нема? Чекайте, зараз подивлюся. Коротше, нема тут вже порошку. Порошка вже тут немає. Так. Весь з'їли. Добре, народ. Всім удачі, всім пока.